Підбрехач за мотивами творів Григорія Квітки Основ'яненка у виконанні театрального колективу «Паросток» під керівництвом Драбинки Ольги Вікторівни з Малої Антонівки.
Недобре діло брехати. Брехнею, кажуть люди, світ пройдеш, та назад не вернешся. Брехун собі ворог і людям зло робить. Усякий зна цю правду, але одначе усяк бреше. Один бреше на всі заставки, інший потрішки, оглядаючись. Але недобре діло брехати. Ти на пів пальця збрешеш, а лиха наробиш на весь вік. Ось дивіться і слухайте. Просив Пархім Остапа, щоб пішов до нього старостою до Хіврі. Хівря була дівчиною хазяйновитою та красивою.
Дядю Остапе, дядю Остапе, ну підіть, ну засватайте за мене Хіврю.
Що таке? Що, засватати? Кого?
Та Хіврю, кажу, кохаю я її дуже, вона і гарна, і роботяща, і мені люба.
Ну добре, піду, аби товариша відшукаю. О, а он Самійло, попрошу його. Здоров був, Самійло.
Здорово, Остапе.
Здоров. Петровичу, сделай милість. Піди зі мною підбрехачем, за Пархома до Хіврі.
Та, та чи зумію я лишень? Зроду не був у цім ділі.
Та воно не трудно. Я буду починати брехати, а ти підбріхуй.
Як це?
Просто. Я збрешу на один палець, а ти підбріхуй на цілий лікоть. Як закінчимо це діло, будемо запивати могоричі, а молоді далі хай живуть, як знають.
Добре, Остапе, піду я додому по палицю та й зайду за тобою.
Фух, втомився. Жінко, жінко, давай, жінко, вечеряти.
Біжу, біжу, милий. Ось, тримай. Батьку, наче стукають.
Стукають? Хто б це?
Дай Боже вечір добрий.
Добрий вечір, люди добрі. Просимо сідати.
А звідкиля це вас Бог несе? Чи здалека, чи зблизька?
Ми, люди німецькі, йдемо з землі турецької. Одного разу на нашій землі випала нам така пороша, а я й кажу товаришу, годі дивитись на порошу, ходім звірного сліду шукати, так?
Так, істинно так, великого звіря. Тільки ми ходили, ходили, та й нічого не знайшли.
І тут ми встали на слід, ні, і тут назустріч нам князь їде і каже такі речі.
Та не князь, а княжище.
Ой ви охотники, ловці молодці, покажіть мені другу. Зустрілась мені куниця красна дівиця, не їм, не сплю, все про неї думаю. Допоможіть мені її піймати і просіть все, чого душа забажає.
А нам тільки цього і треба. Тільки ми ходили, ходили по всім лісам, по всім городам. До вас прийшли, а куниці не знайшли.
І тут ми стали і на слід напали. Певно, звір наш зайшов у ваш двір, у вашу хату і сів у кімнаті. Застрягла куниця у вашій хаті. Е, Нашому слову кінець, а ви віддайте ділу вінець, віддайте нашому князю вашу куницю красної дівиці.
Усе це добре. А що є у вашого князя?
Правда, правда.
Ой,
А як він нашу дочку буде шанувати?
та в нього багато чого є.
А в нього є воли?
Є й волики,
Та які там волики, такі воли, ох, великі, круторогі. У.
Добре, добре.
А є овечки?
є й овечата,
Та які там овечата, м, які вівці, з густою шерстю і закрученими рогами. Як оце їм? О, ангоркою.
Е, а хата в нього є?
є й хатинка.
Та яка там хатинка, простора, велика хата, цілий палац.
А по господарству не дуже кому волі дає?
Та не дуже кому й дає.
Сам усім орудує, хто кому скаже, всі його слухають.
Оце так парубок.
А хто ж він?
Як ви знаєте, Пархім.
Терешкович, понура.
Почекайте. А це не той, що кривий на одну ногу?
Ой, та він так, кривенький тільки на одну ногу, трішечки.
Та де там трішечки, він і обома не, не дуже ходить.
Та Пархім трохи чи не косий.
Ну він так косенький тільки на одне око, трішечки.
Та де там трішечки, та й не на одне овсі, він і обома нічого не бачить, а на оці в нього більмо.
Та кажуть, він щось горілочку частенько вживав.
Та вип'є коли-неколи.
Та де там коли-неколи, такий повсякдень, а Нап'ється, так його й додому тягнуть.
Боже мій Боже.
Та кажуть, він щось нашкодив. Чи не буде йому біди?
Та яка там біда, провчать трішки, та й відпустять.
Де там трішки, його кат так гарно кнутом поб'є, та ще й на Сибір зашле надовго.
За такого жениха віддавати мою дочку? Ось я вам зараз.
Ану геть із хати! І хліб свій заберіть, і щоб духу вашого тут більше не було.
Ну, це яка нахабність, а? У мене дочка, як зіронька ясна. Я ночей не досипала, її доглядала, щоб такому віддати.
Годі, стара, годі, заспокойся. Давай краще будемо вечеряти.
Ось так і дівку не засватали, і про парубка недобру славу пустили. Дуже недобре діло брехати.